Мої вітання на календарі вівторок, 16 червня. В студії працює Світлана Кренців. Яким буде святкування Івана Купала в Стрию та за чий кошт збудують новий дитячий майданчик? Все це у випуску за декілька секунд, не перемикайте. Парламент планує збільшити студентам стипендії. Стипендії Верховної Ради становитимуть 900 гривень для студентів вищих навчальних закладів першого та другого рівня акредитації і 1200 для вишів третього та четвертого рівня акредитації. Про це йдеться у проєкті постанови Верховної Ради України, оприлюдненому на офіційному сайті. Безперечно, ми вітаємо таку ініціативу, зазначає керівник секретаріату Всеукраїнської студентської ради Наталія Якуніна. Думаю, що таке матеріальне заохочення буде для студентів ще одним поштовхом для нових здобутків. Сподіваюся, що невдовзі Верховна Рада прийме відповідне рішення. А головне, щоб така ініціатива не стала черговим піар-ходом напередодні виборів. Наразі проект постанови вручено депутатам для ознайомлення. Стрияни цього року святкуватимуть Івана Купала. Про це сьогодні повідомила заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. На оргкомітеті, який відбувся в міській раді, обговорили ряд питань, які стосувалися 7 липня, а саме проведення свята Івана Купала. Концерт розпочнеться о 18 годині. Триватиме він до 10 вечора. На сцену, яку встановлять на центральному пляжі, виступлять стрийські зірки та творчі колективи міста. За правопорядком слідкуватимуть декілька міліцейських підрозділів та медичні працівники. За безпекою жителів Стрия на воді стежитимуть працівники МНС. В зв'язку з кризою цьогоріч знаменитостей на свято Купала не запрошуватимуть.
Цього року це припадає на робочий день, бо це є вівторок. Добре, коли припадає на суботу, на неділю, а вівторок робочий день. Ну, але все одно свято. Ну і концертна програма, якщо, так як казав Богдан Іванович, з'явиться у нас хтось, хто захоче заплатити за те, щоб ми ще когось запрошували, якусь зірку, тоді буде зірка.
Навколо Трускавця створять теренкури оздоровчі доріжки. Про це повідомили у міській раді Трускавця. Зараз розпочинаються роботи зі спорудження теренкур в районі Питного озера. Оздоровча доріжка пройде від дамби через лісопарковий масив в бік Помірок. Протяжність становитиме 840 метрів. Заплановано 7 місць відпочинку, зокрема 3 альтанки. Фактично буде дві доріжки з різними ступенями складності для людей різного віку. Фінансуватиме цей проект Трускавецькі санаторії. Громада дітям. Громадська організація «Молодь Стрийщини» розпочала новий проект. Він полягає в тому, щоб стрияни долучилися до створення нового дитячого майданчика. У 10 магазинах та аптеках міста розміщені скриньки, там можна залишити пожертви. Про перші підсумки акції та де буде збудований дитячий майданчик, розповість Люба Яворська.
Громадська організація «Молодь Стрийщини» знову у роботі. Її учасники зініціювали акцію «Громада дітям». Основною метою проекту є збір коштів на дитячий майданчик для найменших стриян, а також для дітей з особливими потребами. Для того, аби громаді було простіше долучитися до такого дійства, у магазинах та аптеках міста встановили скриньки-скарбнички. Там і можна залишити свою лепту. За нецілий місяць коробочки вже наповнились. Почесний голова громадської організації «Молодь Стрийщини» Михайло Шмігельський та двоє її учасників урочисто записують на рахунок майбутнього майданчика перші кошти.
Отже, 177 гривень 32 копійки, так? Це перші 170 гривень, так, які нам потрібно, ну, з 50 тисяч, так, які нам потрібно зібрати, так? Я думаю, таки крок за кроком, так, скринька за скринькою у нас вони будуть, так? І я думаю, що будуть однозначно, так?
Головним завданням проекту є залучення громади до вирішення проблем дітей. Світлана Яків, власниця одного з магазинів учасників проекту, каже, люди не байдужі до такої акції, а от скриньку заповнила здебільшого молодь.
В більшості випадків молодь залишає гроші, залишають навіть мужчини і жінки. У мене ж тут садочок поруч, діток водять в садочок, і кожен розуміє, що це таке майданчик для дитини, коли нема з нею куди вийти погуляти. Якщо люди з задоволенням залишають гроші.
Завдяки ініціативі громадської організації «Молодь Стрийщини» у місті минулого року встановили новий майданчик. Однак діти з особливими фізичними потребами досі не мають спеціально облаштованого місця дозвілля, тому місту необхідний інтегрований майданчик.
Цей майданчик був би таким, на якому могли би відпочивати маленькі діти, бо тут, бачите, майданчик тільки для дорослих, так? Це добре, але маленькі діти, особливо діти, які мають певні обмеження, так, і для них майданчиків в Стрию майже немає.
Перший важливий внесок у будівництво майданчика зробив отець Іван Барабаш. Священик виділив земельну ділянку у межах парафії всіх святих українського народу. Учасники організації «Молодь Стрийщини» сподіваються, що проект, втілений у Стрию, стане добрим прикладом для інших міст України. Люба Яворська, Оксана Стасів, Стрийські новини.
У Литві відтепер знатимуть більше про УПА. У литовському парламенті відкрилася виставка «Українська повстанська армія. Історія нескорених», повідомляє прес-центр Центру дослідження визвольного руху. Ініціатор і автор української виставки – директор архіву СБУ Володимир В'ятрович. Виставка про українську повстанську армію експонується разом з литовською виставкою «Війна після війни» про боротьбу антирадянських литовських формувань 1944-1953 років. Віце-спікер Сейму Литви Альгіс Кашета відзначив: відрізняти на фотографіях українських і литовських вояків практично неможливо. Ті самі молоді обличчя, віра в перемогу, жертовність. Вони схожі, бо боролися за одну ідею. Але пам'ять про їхню боротьбу за свободу наших країн повинна об'єднати Литву і Україну.
Чоловіки частіше помирають від раку, ніж жінки. Причина полягає в поширеній тенденції серед чоловіків не звертати уваги на симптоми хвороби і вести нездоровий спосіб життя. До такого висновку прийшли дослідники Британської національної організації з дослідження раку. За словами професора Девіда Формана, більше ніж 70% чоловіків можуть померти від раку, і більше ніж у 60% чоловічої статі може розвинутися ця хвороба. Причиною такої високої смертності від раку серед чоловіків – вплив звички, стверджують вчені. Вони менш схильні змінювати спосіб життя і рідше ходять до лікарів. Діагнози ж на пізній стадії розвитку хвороби вже складніше лікувати. Масштабна акція. Роздовбану і захаращену вулицю у центрі Львова Шпитальну хочуть назвати іменем Садового. Який мер, така й вулиця. Організатором акції виступає Львівська обласна організація політичної партії «Народна самооборона. Вперед Україну», повідомили в оргкомітеті. Завдяки господарюванню пана мера одна з центральних вулиць Львова вже 2 роки залишається в зруйнованому стані. По ній неможливо ані проїхати, ані пройти. Мешканці неодноразово зверталися в усі інстанції, але результату не дало. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Для тих, хто не встиг переглянути наш випуск, адреса сторінки в інтернеті на ваших екранах. Дивіться новини завтра, цій же порі, а за декілька хвилин Олег Филик розповість про спортивні досягнення наших спортсменів. Залишайтеся з нами.
Життя любить того, хто за нього бореться. У спорті ж боротьба не припиняється. Тож про тих, кого любить життя, з уст вашого покірного слуги в студії Олег Филик. Вітаю! Сьогодні говоритимемо про таке. Жіночий чемпіонат Європи з боксу відбудеться у Миколаєві. Вімблдон стартував, а з ним і наші тенісисти. Шацьких залишив «Динамо». Залишайтеся з нами. Львівські Карпати в рамках підготовки до нового сезону у польському містечку Томашов провели незвичайний спаринг-матч, повідомляє сайт «Спорт в Польщі». Як ідеться в повідомленні, зелено-білі провели матч, в якому їм у кожному з таймів протистояли дві різні команди. У першому таймі Карпати грали проти господарів футболістів Томашова і виграли з рахунком 1-0. Гол на рахунку кращого бомбардира львів'ян у минулому сезоні Сергія Кузнєцова. У другому таймі суперником був уже клуб «Спартаку» зі польського містечка Шарлов. Цей поєдинок закінчився нічийним результатом 1-1. Голом у складі львів'ян відзначився Сергій Зеньов. Ватерполісти львівського «Динамо» продовжують боротьбу за медалі чемпіонату України в матчах плей-офф. У Дніпродзержинському завершилися матчі другого фінального туру відкритого чемпіонату України з водного поло. Тепер із 26 червня по 1 липня четвірка найкращих вітчизняних клубів, збірна Тбілісі згідно з регламентом в матчах плей-офф грати не має права, розіграє медалі чемпіонату України. У півфінальних серіях до двох перемог львівське «Динамо» зіграє проти Іллічівця з Маріуполя, а іншу пару складуть БМК Харків і збірна Севастополя. Після чого переможці півфіналів у вирішальній серії також до двох перемог розіграють титул чемпіона, а переможені визначать володарів бронзи. Кращий бомбардир київського «Динамо» останнього десятиріччя залишив команду. Відомий нападник київського «Динамо» та збірної Узбекистану Максим Шацьких, якому не знайшлося місця в команді Газаєва, прилетів в Астану. Цей забивний форвард найближчим часом повинен підписати контракт із місцевою командою «Локомотив», повідомляє сайт «Локомотива». Максим Шацьких зазначив, що його нова команда ставить перед собою високі завдання, і це було одним із основних факторів, завдяки якому він віддав перевагу «Локомотиву». Також Шацький додав, що у новій команді намагатиметься проявити себе якнайкраще. Стаховський – найсильніший гравець кваліфікації Вімблдону. В Лондоні стартував чоловічий кваліфікаційний турнір третього у цьому сезоні турніру Великого Шолома Вімблдон. Сергій Стаховський посіяний у відборі під першим номером. У стартовому матчі його суперником стане Андреа Стопіні з Італії. Сергій Бубка зіграє з чеським тенісистом Лукашем Рослом, посіяним під 22 номером. А Ілля Марченко битиметься з ще одним представником Італії Марко Кроньолою. Українська пара Бубка-Стаховський посіяна в кваліфікації під 8 номером. У першому раунді їх суперниками стане південноафрикансько-індійський дует Андерсон Деверман. Жіноча збірна України з гандболу їде на чемпіонат світу 2009. Жіноча збірна України з гандболу в шосте поспіль зіграє на чемпіонаті світу. Участь у світовій першості 2009 українки забезпечили у протистоянні з командою Нідерландів. Після перемоги на домашній арені в Ужгороді з рахунком 27-21 синьо-жовті здолали суперниць і у Роттердамі. Незважаючи на програний перший період, українки у другому довели свою перевагу 30-27. Фінальна частина світової першості відбудеться з 28 листопада по 13 грудня у Китаї. Миколаїв прийматиме чемпіонат Європи з боксу. З 14 по 21 вересня 2009 року вперше в Миколаєві пройде чемпіонат Європи з жіночого боксу Sevens Women's Boxing Championship. Досі Миколаєву вже надавалася можливість приймати міжнародні змагання з боксу, такі як четвертий чемпіонат Європи з боксу серед школярів Ніколаїв City Cup, International Women's Boxing Tournament. Організатори не приховують задоволення з того, що Україна, зокрема Миколаїв, обійшла Італію, яка також претендувала на чемпіонат Європи 2009 з жіночого боксу. На сьогодні у 120 країнах планети налічується більше 500 тисяч спортсменок-аматорок і професіоналок. А Миколаївська школа боксу відома далеко за межами України. Сюди приїдуть майже 200 спортсменів з 30 країн світу. На сьогодні у мене все. Для вас працював Олег Филив. В кожному з нас є сонце, тільки дайте йому світити.
За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині сонячно без опадів. Атмосферний тиск 766 мм ртутного стовпчика. Температура повітря вночі 8-12 з позначкою плюс, вдень 17-19 вище нуля. Вологість повітря 50%. Вітер північно-західний 4-6 метрів за секунду.